Працюємо сьогодні на львівському авторинку Карбазар, проводимо огляд цін на автомобілі. Покажемо вам сьогодні кілька популярних кросоверів. Кому потрібно перевірити автомобіль або цікавить підбір під ключ, звертайтесь до нас, автопідбір Колорит Моторс. Audi Q5 2016 року. 2.0 бензин, автоматична коробка, 192 тисячі пробіг, авто обслужене, комплектація Premium Plus. Вартість авто 17 тисяч 800 доларів. BMW X3 2006 року. 3.0 дизель, автоматична коробка, 384 тисячі пробіг, авто обслужене. Вартість авто 10 тисяч 900 доларів. Volkswagen Тігуан 2015 року. 2.0 бензин, автоматична коробка, 76 тисяч пробіг, авто обслужене. Вартість авто 14 тисяч доларів. Hyundai Santa Fe 2016 року. 2.4 бензин, автоматична коробка, 110 тисяч пробіг. Вартість авто 15 тисяч доларів. Mazda CX-5 2016 року. 2.5 бензин, автоматична коробка, повний привід, 183 тисячі пробіг. Вартість авто 13 тисяч 600 доларів. Nissan Qashqai 2011 року. 2.0 дизель, механічна коробка, повний привід, 191 тисяча пробіг. Вартість авто 11 тисяч 650 доларів. Volkswagen Тігуан 2018 року. 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, 153 тисячі пробіг. Вартість авто 19 тисяч 600 доларів.